Найсильніші богатирі України в Чернівцях не тільки тягали вантажівки та піднімали автівки, а й, застосувавши свою силу та міцність, намагалися розтрощити броньовані двері компанії «Вікна Стиль» торгової марки «Aplot». Зокрема, і найсильніша людина планети Василь Вірастюк. Що з того вийшло і хто кого здолав, дивімося у наступному матеріалі.
Мужні та сильні випробовували броньовані та надійні. Спершу богатирі за допомогою кувалди цілилися у двері китайського виробництва. І у цьому двобої перемога стронгменам дісталася швидко, впродовж кількох хвилин. Відтак руки дійшли до дверей торгової марки «Aplot» від «Вікна Стиль». Півгодинна боротьба людської сили над міцною бронею не дала жодних результатів. Не зміг виправити ситуацію і володар титулу «Найсильніша людина планети» Василь Вірастюк. Аби підтримати сильних чоловіків і разом із тим продемонструвати всій громаді, що броньовані двері «Aplot» насправді міцні та надійні, компанія «Вікна Стиль» на Богатирських іграх виступила генеральним спонсором і довела свою правоту і беззаперечну якість дверей.
Наші двері – це символ якраз тої міцності, сили і надійності, які символізують наші богатирі, наші спортсмени. І тому наша компанія вирішила підтримати ці змагання, виступила генеральним спонсором.
Генеральний спонсор для всіх сміливих та охочих підготував багато цінних призів – подарунки, сертифікати номіналом 1000 гривень. Головним же подарунком мало би стати нові броньовані двері. Вони повинні були дістатися тій людині, яка змогла би їх розбити. Проте переможець так і не знайшовся. Жоден, хто брав до рук кувалду, так і не зміг взяти гору над броньованими дверима.
Хоч богатирі запросили дітей і потребували допомоги у населення, у чернівчан, але компанія «Вікна Стиль», торгова марка «Aplot» показала, що вони міцні і надійні.
Юлія Савтенко, Сергій Батюк та Ян Пінковський. Тема дня ТВА.